Депутати тікають за кордон, що сталося після публікації законопроекту про мобілізацію. Розповім далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Троє екс-народних депутатів виїхали з України під виглядом волонтерів і не повернулися. Про це повідомляють журналісти-розслідувачі. За їх даними, під час війни із країни втекли Сергій Кацуба, Олександр Третьяков та Олександр Зац. Журналісти з'ясували, що 45-річний Сергій Кацуба виїхав з України 6 липня 2022 року. Разом із братом він фігурує у кримінальних справах про розкрадання у «Нафтогазі». За тижні до втечі Мінінфраструктури внесло екс-нардепа до системи «Шлях» як водія-перевізника гуманітарних вантажів. Виїхавши, він так і не повернувся. Ще один 53-річний Олександр Третьяков залишив Україну 19 квітня минулого року. До системи «Шлях» його внесла Львівська обласна військова адміністрація. Екс-нардеп попросив допомогти йому привезти вантаж для Збройних сил України. Спочатку Третьяков звітував, що завозить за кордон автомобілі, бронежилети, шоломи та рації, але згодом припинив це робити і зник. Також після початку Великої війни у волонтери подався колишній нардеп-регіонал Олександр Зац. У червні 22-го Херсонська ОВА двічі вносила його до системи «Шлях» як волонтера. 27 числа Зац перетнув кордон з Угорщиною і більше не повернувся. Таких прикладів багато не лише серед колишніх народних обранців. Згідно із розслідуванням, з України втекли 13 чинних депутатів місцевого рівня. Семеро з них не лише виїхали, а й відмовились від своїх повноважень. Цитую. Хтось залишився у сусідній Польщі, когось доля занесла аж у Штати, а дехто з депутатів вже багато місяців збирає по світу гуманітарний вантаж, який ніяк не доїде в Україну. Кінець цитати. Журналісти встановили, що крім системи «Шлях», депутати-втікачі користуються і іншими способами, наприклад, супроводжують родичів з інвалідністю чи прикриваються листами від прикордонників. Грішать подібними і деякі журналісти. Днями стало відомо, що ведучий харківський журналіст Олексій Печій використав відрядження на саміт Європейської ради та залишився за кордоном. Медійник публічно заявив, що не має наміру повертатися. Своє рішення Печій обґрунтував тим, що нібито Україні бракує горизонтальної комунікації із західним суспільством. Не варто забувати і про так званий батальйон «Монако». Так назвали групу українців-багатіїв, які осіли на Лазурному березі в елітних курортах Франції та Монако.
Там розслідувачі помітили другого президента Леоніда Кучму, трьох нардепів від забороненої ОПЗЖ Сергія Льовочкіна, Григорія Суркіса, Вадима Столара та багатьох інших чиновників. Усі подібні випадки змусили владу задуматись над посиленням норм щодо виїзду держслужбовців за кордон. Цього року Кабмін вніс зміни, якими заборонив чиновникам покидати Україну з недержавною метою. Скажімо, поїхати у відпустку. Тепер для них діють суворіші правила. Допускається лише поїздка у відрядження, причому як для жінок, так і для чоловіків. Ба більше, у пересічних держслужбовців взагалі не так багато підстав для закордонного відрядження, оскільки їх робота переважно не пов'язана з цим. Втім, тікають з України не лише чиновники. Щодоби через західний кордон виїжджають близько 6 тисяч чоловіків призовного віку. З них кожен 30-й – це волонтер чи чоловік, що фігурує у системі «Шлях». Такі дані навели прикордонники. Найчастіше виїжджають водії вантажних автомобілів, чоловіки, які супроводжують осіб з інвалідністю, самі особи з інвалідністю, багатодітні батьки та непридатні до військової служби чоловіки. Цілком можливо, що цей список буде тільки поповнюватися, якщо влада погодить новий законопроект про мобілізацію. Навіть депутати визнають, що в документі багато спірних моментів. Це і залучення до війська інвалідів третьої групи, і електронні повістки, і обмеження ухилянтів у фінансових та державних послугах. Водночас за порушення багатьох норм хочуть підвищити штрафи. Депутати та експерти відзначають, що такий підхід у цілому не мотивує піти до війська, а скоріше навпаки. Друзі, як ви ставитесь до тих чиновників, хто під час війни утік з країни і не повернувся? Долучайтеся до обговорення в коментарях під відео. Цікава ваша думка і не забудьте ставити вподобайку. Дякую.